Джерелом постійного натхнення. Моє життя. Улюбленими ранковими ритуалами прагне до особистого зростання та добробуту, усвідомлення початку дня
і загальна якість життя,
які допомогли мені стати більш сфокусованою, енергійною та гармонійною людиною.
Romania Move, Romania Move, Romania Move, oh, Romania Move.
Привіт усім! Ви на каналі Romania Move, і сьогодні ми зануримося в тему, яка особисто для, особисто для мене стала справжнім відкриттям і джерелом постійного натхнення. Це ранкові звички, що змінили моє життя. Я знаю, що багато хто з нас прагне до особистого зростання та добробуту. І саме з ранкової рутини починається цей шлях. Протягом останніх років я експериментувала, шукала те, що дійсно працює, і тепер готова поділитися з вами цими потужними інструментами, які допомогли мені стати більш сфокусованою, енергійною та гармонійною людиною. Це не просто перелік дій, це філософія, усвідомлення початку дня, яка, я вірю, зможе транспортувати і ваше життя. Тож давайте розпочнемо. Перше. Склянка води одразу після пробудження. Це, мабуть, найпростіша, але водночас найважливіша звичка, з якої починається мій день. Уявіть, після шести-восьми годин сну ваш організм зневоднений. Мозок працював усю ніч, а клітини потребують вологи. Стакан чистої, бажано теплої води зранку – це як крапельниця для вашого тіла. Вона не лише запускає обмінні процеси, стимулює роботу нирок і кишечника, а й допомагає розбудити мозок. Це своєрідний внутрішній душ, який очищає і готує вас до нового дня. Я відчуваю, як після перших ковтків, ковтків починається прокидатися моє тіло. З'являється легкість і ясніше мислення. Це мій перший крок до активізації всіх систем. Друге. Зранку ні кави, ні чаю, ні солодкого. Ох, як же важко було відмовитися від ранкової кави. Багато хто з нас зважає, звик вважати її синонімом пробудження. Але я помітила, що кава дає лише короткочасний різкий стрибок енергії, за яким неминуче йде спад, а разом з ним дратівливість, втома та бажання знову стимулювати себе чимось солодким. Я вирішила розірвати це коло. Тепер мій організм пробуджується природним шляхом без штучних стимуляторів. Це означає, що мій рівень енергії більш стабільний протягом усього ранку, немає різких перепадів настрою чи цукрових ям. Спробуйте замінити каву трав'яним чаєм або тією ж водою. Ви здивуєтеся, наскільки стійкішою може бути ваша енергія.
Третє. Не читати новини і забрати телефон. У сучасному світі це, мабуть, найскладніша, але найважливіша звичка. Щойно ми беремо в руки телефон, наш мозок одразу ж занурюється в потік інформації. Новини, соціальні мережі, повідомлення. Часто ця інформація є негативною, викликає тривогу, порівняння з іншими або просто перенавантажує мозок ще до початку дня. Моя звичка – це не торкатися телефону перших тридцяти-шістдесяти хвилин після пробудження. Мобільні пристрої хоч і корисні, та можуть стати джерелом стресу, якщо використовувати їх необдумано з самого ранку. Це дає можливість усвідомлю, усвідомлено провести час, зосередитися на собі, на своїх думках, диханні, а не на зовнішньому інформаційному шумі. Ця тишина дозволяє мені сформулювати власний внутрішній стан, перш ніж світ почне диктувати свої умови. Чотири. Прокидатися з першого дзвінка будильника. Зізнаюся, раніше я була, була майстром натискання, натискання кнопки «Відкласти». Але це одна із найшкідливіших звичок для нашого циклу сну та бадьорості. Коли ми знову засинаємо на кілька хвилин, мозок починає новий цикл сну, який різко переривається наступним сигналом будильника. Це призводить до інерції сну. Коли ви почуваєтеся розбитим, втомленим, навіть якщо поспали достатньо. Навчитися вставати з першого сигналу, я відчуваю себе більш дисциплінованою та енергійною. Це показує вашому мозку, хто тут головний, і допомагає організму легше адаптуватися до ритму пробудження. П'яте. Провести п'ять хвилин у тиші. Після того, як я встаю, я не одразу біжу займатися справами. Я відводжу п'ять хвилин для абсолютної тиші. Це може бути сидіння на краю ліжка, легка медитація або просто глибоке дихання. У цей час я не роблю нічого, окрім того, як дозволяю своїм думкам вільно плисти, спостерігаю за ними, не засуджуючи. Ця практика допомагає, допомагає мені зібрати себе докупи, заземлитися і відчути момент тут і зараз. Це мій маленький острівець спокою перед тим, як день набере обертів. Ці хвилини усвідомлення допомагають знизити рівень стресу і почати день зі стану внутрішньої гармонії. Шосте. Ранкова зарядка. Навіть якщо це лише п'ять-десять хвилин, ранкова зарядка – це потужний активатор вашого тіла. Не обов'язково бігати марафон. Це може бути легка розтяжка, кілька присідань, віджимання або йога.
Я помітила, що навіть найпростіші вправи допомагають розігнати кров, розбудити м'язи, покращити настрій та наситити мозок киснем. Це додає енергії, бадьорості і готує тіло до фізичних і розумових навантаження, навантажень дня. Це не просто фізична активність, це енергетичний заряд, який допомагає відчути себе більш живим і готовим до будь-яких викликів. Сьоме. Вмивання обличчя, а тіла або контрастний душ. Після фізичної активності я переходжу до водних процедур. Це може бути просто вмивання обличчя холодною водою, яке миттєво, миттєво бадьорить, або повноцінний контрастний душ. Контрастний душ – це чергування теплої і холодної води. Це справжній еліксир для тіла. Він стимулює кровообіг, покращує тонус шкіри, зміцнює імунітет і дарує неймовірний заряд розслаблення. І дарує неймовірний заряд бадьорості. Це відчуття, коли холодна вода пробуджує кожну клітинку тіла, а потім тепло розслабляє. Просто неперевершене. Це завершальний штрих у пробудженні тіла, який готує його до активного дня. Восьме. Сніданок. Сніданок – це не просто їжа, це паливо для нашого мозку і тіла на весь ранок. Я приділяю особливу увагу своєму сніданку, намагаючись зробити його максимально поживним та збалансованим. Це може бути вівсянка з ягодами та горіхами, омлет з овочами або смузі з протеїном. Важливо, щоб сніданок був багатим на білки, клітковину та складні вуглеводи. Це допомагає підтримувати стабільний рівень цукру в крові, забезпечує тривале відчуття ситості і надає енергії для розумової та фізичної роботи. Ця звичка моя улюблена, бо вона про постійний розвиток. Щодня я намагаюся зробити щось нове, навіть якщо це зовсім маленька дія. Це може бути вивчення нового слова іноземною мовою, прочитання однієї сторінки книги, розв'язання нескладної математичної задачі, кілька додаткових присідань або написання одного речення для свого щоденника. Мета цієї звички – вийти за рамки рутини, стимулювати мозок до навчання і зростання, а також дарувати собі відчуття маленької перемоги. Це показує, що прогрес можливий щодня, навіть у найменших проявах. Десяте. Ставити ранкові життєві запитання і давати на них відповіді. Ця звичка є кульмінацією моєї ранкової рутини, оскільки вона спрямовує мій день. Замість того, щоб просто плисти течією, я активно формую свій день, відповідаючи на ключові питання. Яка моя головна мета сьогодні? Що я можу зробити сьогодні, щоб наблизитися до своїх довгострокових цілей?
Кому я можу допомогти сьогодні? Що зробить цей день справді значущим і приємним? Я записую відповіді у блокнот. Це допомагає мені сфокусуватися, визначити пріоритети і налаштуватися на досягнення. Це дозволяє мені не реагувати на обставини, а активно створювати свій день, бути проактивною, а не реактивною. Ось і все. Моїх десять ранкових звичок, які дійсно змінили моє життя. Вони дозволяють мені створити життя своєї мрії. Пам'ятайте, що успіх не приходить за одну ніч, але він будується на послідовних щоденних діях. Спробуйте впровадити хоча б одну з цих звичок у свою ранкову рутину. Почніть з малого, будьте терплячими до себе, і ви здивуєтеся, наскільки сильно зміниться ваше самопочуття, продуктивність і загальна якість життя. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та діліться своїми улюбленими ранковими ритуалами в коментарях. А ми з вами зовсім скоро побачимося і до нових зустрічей!
Romania Move. Romania Move. Romania Move.